8 січня на Миколаївщині через негоду на декількох трасах обмежили рух для вантажного транспорту та автобусів. Також майже 200 населених пунктів було знеструмлено повністю або частково. Сьогодні близько 8 ранку начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ» повідомив, що на той момент майже на всіх дорогах рух вже було відновлено. Обмеження залишалися лише на трасі М-13 Кропивницький-Платонове в межах області. Однак станом на 14:00 його також зняли.
У нас закінчилася негода, але наслідки ми ще всуваємо. Тобто на зараз основна проблема – це ожеледь та обледеніння, через що в нас в багатьох населених пунктах, скажімо так, немає ще електрики. Але обленерго відновлюють всіми силами. Гадаю, що сьогодні будемо намагатися підключити назад всіх.
Також Віталій Кім повідомив подробиці ворожої атаки на рекреаційну зону ввечері 6 грудня. Нагадаємо, тоді окупанти вдарили по цивільному об'єкту безпілотником. Внаслідок цього сталося займання на одній із законсервованих баз відпочинку. За його словами, ворог почав частіше атакувати Миколаївщину шахедами.
За останні дні ворог поцілив базу відпочинку в рекреаційній зоні, там прямо на берегу, в агропідприємство, де в запаси соняшника влучив, в ще одну будівлю промисловості, скажімо так. І це такий вибірковий у них підхід, вони не знають, де хто, і б'ють навмання. Тобто припускаючи, що якщо там є приміщення, там може бути хтось. І запускають туди шахеди, щоб, скажімо так, завдавати шкоди. Заодно вони ще й нищать нашу <clears throat> інфраструктуру.
Та попри це, Миколаївська область вже розпочала відбудову. Так, з близько 14 тисяч зруйнованих ворогом об'єктів вже вдалося відновити майже 30%.
Це здебільшого не повне відновлення, відбудова, скажімо так, хоча такі об'єкти теж є. Це взагалі те там, де мало пошкоджень, де можна це відновити швидко. Тобто це покрівлі, вікна, двері, таке інше. Це по області. В основному відновлена критична інфраструктура, дороги та мости. Далі йдуть медична сфера та соціальна. Зараз працюємо над другим етапом, це соціальна та медична сфера.
Паралельно з цим робота ведеться і над відновленням приватних будинків. Наразі в області діє чимало державних програм, каже Віталій Кім. На допомогу людям приходять і міжнародні донори, які допомагають не лише матеріалами, а й грошима. Тож, хоч роботи з відбудови попереду ще багато, однак цей процес вже триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».